Начальник штабу Польщі Веслав Кукула закликав готуватись до війни з РФ, назвавши це реальною загрозою. Чи вибухне війна, коли вона спалахне, у певному сенсі залежить від нас. Напад на країну, яка добре підготовлена до захисту і суспільства якої чинитиме опір, є величезним ризиком. Кукула вважає, що можливість для нападу може виникнути, якщо США будуть залучені до конфлікту в Тихому океані або НАТО втратить згуртованість. В той же час, окрім України, Росія продовжує розхитувати Польщу, купляє провокаторів, розганяє ДРГ та таємно обстрілює з Білорусі. Годину тому, одразу після ударів по Києву, пролунали вибухи на польському кордоні. Польська артилерія, з даними телеграм-каналів, відкрила вогонь. Пишуть про навчання, проте паралельно з цими навчаннями в Білорусі почали лунати хлопки в тимчасовому таємному таборі. Але ми думаємо, що це малесенький збіг. В телеграм-каналі «Польський кур'єр» пишуть про те, що понад 15 снарядів високоточних рознесли повністю базу. В той же час Андрій Санніков, колишній заступник міністра закордонних справ Білорусі, опозиціонер в еміграції, колишній політв'язень Лукашенка, в інтерв'ю ведучому програми студії «Захід» Антону Бурковському на телеканалі «Еспресо» розповів про можливі провокації на кордоні та чому викликали Лукашенка в Китай після перемоги Трампа на виборах. Звісно, занепокоєння не безпідставне. Режим Лукашенка є повноцінним учасником війни проти України, таким самим агресором. Не треба забувати про те, що він надає всю свою територію Кремлю для війни. Сьогодні з аеродрому, який став відомий після події з російським «Аваксом», злетів Міг-31, той самий винищувач, який здатний нести гіперзвукові ракети «Кинжал». Тобто дії недружні з боку Лукашенка відбуваються весь час. Ще один факт: у чергове продовжили так звані маневри. Що таке маневри військові дії під час війни? Це приготування до воєнних операцій, зовсім не навчання мирного часу. Ці безперервні маневри тривають уже рік, їх продовжують за наказом Кремля. Ми бачимо, що постійно випробовують кордони Польщі. Я вважаю, діє раціонально, логічно, грамотно, коли встановлює укріплення, зокрема протитанкові їжаки. На кордоні з Білоруссю зміцнює кордон Литва. Постійно відбуваються провокації на цьому напрямку з використанням мігрантів. Постійно відбуваються провокації з боку прикордонників режиму Лукашенка, з боку військових. Сьогодні щонайменше 20 полігонів Білорусі зайняті російськими військами, в тому сенсі, що їх там тренують. Тому розвідка України, Міністерство оборони України постійно наголошує, що вони пильнують дуже уважно ситуацію і приводів казати, що буде якесь масове вторгнення, нема. Це правильно, мабуть, але те, що невеликими групами чи доволі великими можна чинити небезпечні провокації, всім зрозуміло. Ще одна тривожна інформація. Ситуація там була ніяка, стан армії ніякий. Лукашенко бюджети витрачає не на потреби населення чи армії, а лише на утримання спецслужб і каральних органів. Вони живуть добре. Тривожна інформація полягає в тому, що тих ненавчених солдатів, військовослужбовців білоруси зараз тренують для воєнних дій інструктори з Росії, що вже пройшли війну, пройшли як загарбники через найскладніші напрямки в Україні, набули доволі серйозного досвіду і тепер діляться з ним військовими Білорусі, зрозуміло для чого, не для мирного життя, а чи щоб збирати врожай чи сіяти. Дійсно, як подивитися, що немає видимих причин скупчення військ, техніки, це так, а коли скласти всі чинники, то видно, що напруження не лише зменшилось, а збільшилось. Режим Лукашенка потрібен Путіну для однієї мети, для воєнної. Його порятунок руками Заходу – це те, про що мріють обидва диктатори, особливо Путін, якому потрібен зараз стабільний воєнний плацдарм. Він може продовжити наступати на українські території.
На півдні, але постійно триматиме в напрузі і готуватиме чергове вторгнення з півночі. Також це небезпечно. І так, тут міг склатися такий собі трикутник відходу від санкцій, використання можливого зняття санкцій з режиму Лукашенка для прокачування всіх вантажів із Росії та Китаю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.